Варіантів насправді є два. Ви можете пошпаклювати стіни, тим самим вирівняєте і нанести мапу світу, повністю систему. Це у нас іде кварц-ґрунтівка, після у нас іде шпаклівка і фарба. Ну, перед цим ще можна погрунтувати для того, щоб зміцнити основу. Ґрунтівка там 4 гривні квадратний метр, ну, копійки насправді. І фарбуємо обов'язково два шари, тим самим це ми наносимо на пошпакльовані стіни. Якщо у нас стіни не пошпакльовані, є якісь нерівності, можна обрати структурну фарбу, таку, яка утворює декоративний такий ефект, можна наносити прямо на стіну. Це у нас Дюфа D10 називається структурна фарба. Можна ось так от розпилити це розпилювачем, нанесли на стіну вже готово, це просто такі зразки. І можна у випадку затерти теркою її, буде ось утворюватись така ось фактура, як мапа світу. Тому ці продукти можна замовити на нашому сайті УКРГОСТ.com.ua та також звертатися за прорахунком, підбором кольору, допомогою взагалі у будь-якому питанню, що стосується будівництва або декоративного оздоблення. Звертайтесь в УКРГОСТ Груп.